Влітку я пішла в сад, де ростуть фрукти. Підійшла до яблуні, зірвала зелені яблучка і поклала їх до кошика. Ось у мене повний кошик зелених яблук, та ще й додала червоних. Ось вони. Потім підійшла до груші, зірвала жовті червонобокі груші, поклала їх до кошика. Ось у мене повний кошик груш. А це слива. Слива до сливи і вже повний-повний кошик. Повернулася додому, помила фрукти, порізала їх на шматочки і поклала на сонечко сушити. І вони стали сухофруктами. Поклала в каструлю, додала цукру та води. Узвар уже й готовий. Пригощайтесь, дітки, узваром.